Нехай виключать світло, нас цим не злякати. Ми будем з тобою на хмарах лежати. І так вже тут добре, і ти поряд, ніжна, На світлому тілі шовкова білизна. І сонце тут світить, його не забрати тим катам, які не вміють літати. Та їм не до неба, земля лиш цікавить, поближче до пекла страждання їх вабить. Давай хоть на трішки, без тих телефонів, погріємо ніжки під сонячний гомін. Тебе обійму, ти заснеш на хвилинку, а вітер без права полоскоче спинку. Без тих новин диких, електрика зникла, так тихо, спокійно, та ти уже звикла. В наш час гріх жалітись, життя слід любити. Коли смерть гуляє, ми маємо жити, да так, як востаннє, на зло всім і всюди, вернемо усе, як перемогу здобудем. Давай краще будем по небі гуляти. Хай все забирають, нас їм не зламати.